Відкриваю філософський кіноклуб фільмом One Battle After Another. Коротко поділюся своїми враженнями від фільму і про те, що він значить, які, власне, ідеї він несе і що, власне, робить його цікавим. Проблема в тому, що, як на мене, дуже багато глядачів переглянули цю стрічку, але не зрозуміли, ну, приколу, чому вона крута. Окрім неймовірної роботи оператора, режисури, карколомного сюжету. Однак це все поверхня. Фільм робить особливим його ідеї, тобто зміст. В мене є десь одинадцять-дванадцять таких спостережень, якими я вам хочу поділитися стосовно цього. Поїхали. Перш за всім, One Battle After Another щодо назви. Ну, сама назва «Одна битва за іншою», вона на що вказує? Вказує на те, що це коло, циклічність. Тобто боротьба революціонерів та влади, вона є постійною, вічною, це замкнене коло. І навіть е, фінал фільму, де донька е, Перфідії і Боба е, починає нову революційну діяльність, вказує саме на це. Тобто влада і революція постійно знаходяться в конфлікті. Це перша історія. Друга історія. Е, вона про те, що... А ви знаєте, що значить слово «перфідія»? Тобто, нагадаю, це мати цієї дівчинки, яка теж стала революціонеркою. Перфідія – це означає зрадництво, віроломство, підступність. Отож, головна революціонерка, яка е, вчиняє напади на поліцейський відділок, е, робить теракти тощо, вона, по суті, в собі містить підступництво, бо, зрештою, вона зраджує своїх е, власних прихильників і е, вона втікає. Вона зраджує владі. Революція, зрештою, зраджує власних, власне, прибічників і переходить на бік влади. І це доля будь-якої революції, бо революція хоче влади, революціонери хочуть влади. Це і, е, і у фільмі е, Андерсон це чудово демонструє. Ну як? Прозорими натяками. Влада фізично хоче гігантську прекрасну дупу революціонерки Перфідії. В них просто сексуальний акт. А вона хоче Боба, полковника поліції. Тобто влада хоче революцію, революція хоче владу. В той час, як Боб, її партнер, він просто дивиться в сторону, ну, десь стоїть в стороні і потім виховує навіть не свою дитину. Ви розумієте прикол? Тобто, поки влада і справжні революціонери між собою непогано взаємодіють, Звичайний people має розгрібати те, що вони наробили. Тепер, влада і революція дуже схожі, бо мова і влада, і революція – це насильство. Що робить полковник? Він фізично катує людей. Він їх ліквідовує. А що робить Перфідія? Хіба не те саме? Вона одного разу звільнила нелегальних мігрантів, які за законом не мали перетинати кордон. А може там є наркоділки тощо. Вона їх звільнила. А потім вона почала кидати вибухівку, від якої гинуть люди. Мирняк. І слід віддати належне режисеру, він не виносить оцінок, він просто показує цей революційно-владний процес, як вони взаємодіють. От, влада і революція їбуться, а мирняк, він собі на це все спостерігає і страждає. Ще один важливий момент, як я казав, революція хоче владу, тобто Перфідію цікавить не так справедливість, все, що далі, то більше про це взагалі мови не йде. Їй, вона сама хоче стати владою. І тому вони дуже схожі з Бобом. Тому вони одного одного і хочуть. Не з Бобом, а з полковником. Тепер. А, найпотужніша сцена фільму відбувається у церкві. А, коли полковник з'ясовує, чи є він біологічним батьком а, ну, їх доньки з Перфідією. І в них справді там такий відбувається такий діалог батька і доньки. І зрештою полковник, який представляє такі консервативні правильні цінності, вирішив вбити власну доньку. Тобто він зраджує, власне, він зраджує ті самі цінності, які він захищає. От. Хоча і це зараз така дуже класний натяк на такі праворадикалів в Америці, консерваторів, які от за білу євангельську Америку, але насправді вони зраджують ті самі цінності, які вони е, мають захищати. Тобто це взагалі весь фільм про зраду, коли кожна зі сторін зраджує свої власні цінності. Хто не зраджує собі, то це каратист. Е, але в нього цікава позиція. Він один з єдиний герой фільму, який реально щось робить для людей. Реально, він єдиний, хто реально щось робить, він їх реально захищає. Дає роботу, дає притулок, дає прихисток. І... Але він водночас, він є, так би мовити, цим балансиром між владою і революціонерами. І в мене, знаєте, склалося таке враження, що він це робить не тому, що хоче комусь щось довести. Він хоче щось довести собі. Він якось втілює якийсь такий вічний дзен, вічну справедливість, він, вічний порядок. Він не каже, що революціонер добрий, що влада погана. Він просто намагається робити добрі речі там, де він є.
Але й важливо, що він є майстром, ну, цих східних єдиноборств. Тобто він теж про насильство, але в нього насильство якесь збалансоване. Він жодного разу не робить нікому боляче, жодного разу. На відміну від Перфидії, полковника тощо. От у нього така збалансована позиція. Що цікаво, а тепер про Боба, тобто герой, якого грає Ді Капріо. Ну, вважаю, що це геніальна роль, звичайно. Боб весь час хоче, щоб від нього всі балися. Він переляканий, він втік від революції, він виховав доньку. І тут його знову дістали з цієї комори і кажуть: рятуй доньку, рятуй світ, йому це взагалі не потрібно. За весь фільм він одного разу стріляє з рушниці і то не влучає. І все, що він робить за весь фільм, це кудись їде. Від когось тікає і кудись весь час намагається їхати. Причому він не знає куди. Тобто в усьому фільмі він так і не зрозумів, що відбувається. Його не їбали кілька разів. Тобто спочатку зробили дитину, яка не його, яку він героїчно виховав, молодець батько, взагалі питань нема. Потім його втягли в конфлікт між владою та революцією. Знову ж таки, це не був його вибір. Потім донька, ну, його доньці на нього взагалі пофіг. Вона така, що ти будеш робити далі? Що робити? Я буду далі робити революцію, як і моя мама. Come on. Тобто я піду тим самим шляхом. А, і він лишається з тим, чим лишається. І наступний момент. Пам'ятаєте, наприкінці фільму а, йде, а, Боб передає своїй доньці лист від мами, від Перфидії, від зрадниці, на всяк випадок. Так от, і де вона пише, що я так сумую, я так хотіла побачитись з тобою, та-та-та-та-та. Як на мене, це тотальний, тотальне лайно. Вона бреше. Ніколи така рішуча жінка, як Перфидія, якби вона хотіла побачити свою доньку, вона б її побачила, попри все. Тобто вона її обов'язково. Але більш того, можу сказати, є таке припущення, що Перфидія написала цей лист. Цей лист написав сам Боб, щоб якось втішити а, власну доньку. Отака історія. Бо він добрий, бо він за все хороше. І от виходить, що позитивний герой фільму, хоча режисер нікого не називає позитивним, є переляканий Боб, який має щось робити, є спокійний майстер, який щось реально робить, і влада революція, яка вирішить між собою питання циклічно. І нам ми маємо зрозуміти, що революціонер, мета революціонера справжнього, а не як Боб, це стати владою. Тобто вони просто змінюють одне одного. Сьогодні ти революція, завтра влада і навпаки.
А тепер, що важливо, владу представляють білі чоловіки, серед них немає жодної жінки, а революціонерів представляє чорні жінки. Це, знову ж таки, дуже така прямий натяк на от, відносини, зміну зараз ролей чоловіків-жінок, боротьбу за права. І водночас оцей абсолютній полярність. До речі, слід відзначити, що коли полковник, який, помітьте, його кілька разів вбили, от сто відсотків вбили, тобто він потрапив в аварію, в нього стріляли, а він все одно виживає. Як на мене, це Андерсон будує таку алегорію, що владу насильство неможливо вбити, вона завжди буде. Він, вона завжди виживе, як цей полковник. Це алегорія. Весь фільм – це алегорія. Це він за допомогою образів передає певні змісти, не напряму. Так от, ми навіть не знаємо, чи помер він в тій газовій камері. І ви помітили, що ці білі консерватори, вони використовують інструменти тих самих нацистів, знову ж таки, газові камери. Так от, знову ж таки, повертаючись до полковника, коли він каже, що це не я мав секс з цією жінкою, це вона мене зґвалтувала, то, як на мене, він каже щиру правду. Чому? Він сконструював в своїй голові цю реальність, щоб виправдати те, що відбулося. Бо інакше він реально не може жити, бо він має тоді, власне, закінчити життя самогубством. От тому оце він сконструює альтернативну реальність в своїй голові, щоб якось існувати далі. Тепер, а, і чому ці інші праворадикали мають його знищити? Бо вони ж теж живуть не в реальності, вони живуть в вигаданих світах. У їх світах революціонерів, тим більше чорних, не має існувати. Тому вони просто видаляють цю реальність, вони ті самі росіяни, та сама русня, яка каже, що українців не існує, їх треба знищити. Бо якщо вони існують, то значить вони не праві. Росіяни. От. Тому, знову ж таки, ця алегорія, вона постійно в фільмі присутня. Так, тепер, що я ще відзначив для себе. Ем, тобто, у фіналі донька влади революції продовжує робити те, що вона робила. Насильство, терор. Тобто вона повністю продовжує це коло, яке почала її мати і її батько. І, і ми дуже ймовірно можемо припустити, що далі відбудеться ще один той самий такт, тобто революція зрадить із владою її прихильникам. Тобто весь фільм про те, що з часом революція, революціонери зраджують владі, віддаються їй, А крайніми стають самі прихильники революціонерів, не активні революціонери, а їх прибічники. Це постійно повторюється в історії людства, на жаль. І тому для мене цей фільм – це суцільна алегорія про владу і революцію, їх відносини. Це видатне кіно візуально насамперед. Я не хочу зараз ніяк торкатися візуальних кодів. Це безкінечна історія абсолютно. І додам, що чому цей фільм актуальний, хоча він про альтернативну Америку, але це Америка дуже схожа на сучасність. Здається, вчора чи кілька днів тому в мережу виклали переписку сенаторів чи конгресменів, республіканців, і там праві ідеї, радикалізм, антисемітизм абсолютно присутні в повному об'ємі. Тому цей фільм, на жаль, дуже нагадує те, що відбувається зараз. Додам також, що Андерсон раніше зняв фільм «Нафта». Дуже раджу його подивитися, де нафтовий магнат, який виховує дитину, не свою. І це був фільм про двадцяте століття. А у фільмі One Battle After Another Андерсон повертається до двадцять першого століття.